Добрий день. Сьогодні з поїзда тільки ось приїхав Горніш Микола. Був у Закарпатті на заходах по присвяченні 50
50 роковинам системного вивчення карпатських бджіл.
І він поділиться Враженнями.
враженнями. Сьогодні 26 вересня 2016 року. Я тільки що з поїзда приїхав з Мукачево. В Мукачево з 23-25 вересня 2016 року відбулися заходи, присвячені 50-річчю системного вивчення карпатських бджіл. В рамках заходів відбулася конференція на тему «Карпатські бджоли в євразійському просторі». Були також екскурсії по місту, а також на ряд матковивідних пасік Закарпаття і на підприємство «Мед Карпат», відоме в Україні, власник якого Віктор Пап. Ну, що можна сказати? Вражень дуже багато, вони в основному позитивні. І, можливо, моя розповідь буде якби трошки суб'єктивна, неповна, але бажаючі можуть доповнити мене. Значить, що можна сказати? Центральною, так би мовити, центральним заходом була наукова конференція. На науковій конференції було так візуально чоловік 200, в тому числі гості з-за кордону. Із Росії, з Тімірязівки Максименко була, були Шекунова із Казахстану, були гості з Молдови, із Словаччини. Тобто це міжнародна конференція. Ну, що можна сказати? Початково проект «Карпатські бджоли» був як науковий, мав деяке державне фінансування, то зараз це справа ентузіастів. Але можна сказати, що «Карпатські бджоли» як проект відбувся. Значні території бувшого Радянського Союзу можна в деякому смислі карпатизовані. Тобто це успішний проект. Значить, що можна сказати по поводу конференції? В рамках конференції я для себе відкрив такі речі. Наприклад, у нас створена наукова група, досить солідна, в Чернівецькому університеті, яка досить солідно вивчає медоносних бджіл. На конференції було мало не половина доповідей, були присвячені генетиці медоносної бджоли, зокрема карпатської бджоли. І, значить, що? І в основному ці роботи проведені саме чернівецькою групою. Тобто, в деякому смислі група з Чернівецького університету, 5 чоловік в складі групи. Я, чесно кажучи, от зараз для мене, я перший раз зустрівся з цими людьми, це було моє перше таке знайомство, я навіть в деякій мірі навіть шокований. Вони працюють в рамках міжнародних проєктів, в деяких питаннях таке враження, що випереджають навіть наш інститут бджільництва.
Значить, доповідали в основному молоді люди. Якщо спочатково проект «Карпатська бджола» був, де мав деяке фінансування, то зараз це справа ентузіастів. Ентузіасти – це матководи і співробітники закарпатського філіалу Інституту бджільництва, але по суті проект зараз ніким не фінансується. Це справа ентузіастів. Причому це яскравий «Карпатська бджола» на сучасному етапі, це яскравий приклад громадської роботи. І саме цей факт, що це яскравий приклад громадської роботи, дає надію на те, що справа ця не вмре. Це не залежить уже від державного фінансування. Було приємно побачити в доброму гуморі, в доброму здоров'ї фундаторів вивчення карпатських бджіл Гайдара і Пилипенка. Вони були присутні на конференції, їм вручали нагороди, вони виступали, відповідали на запитання. Значить, що ще можна сказати таке цікаве, що було на конференції? Ряд матководів Закарпаття, для яких карпатська бджола – це бізнес, тим не менше, вони беруть участь в наукових дослідженнях, морфометрію карпатської бджоли досліджують. Причому це їм не приносить ніяких фінансових дивідендів. Успіхи маткарів, матководів Закарпаття і пасічників вражають. Коли дивишся на результати їхньої роботи, це настроює на позитивний лад. І собі хочеться краще працювати, щоб, звичайно, досягти таких успіхів, які має Віктор Пап. Це, я думаю, це тільки одиниці в Україні можуть, але намагатися до цього, старатися досягти таких же успіхів повинні всі пасічники України. Закарпаття, на мою думку, ну, враження від конференції, це не тільки, власне, враження від заходів, це не тільки враження від конференції. Саме Закарпаття – це досить культурна частина України. На мою думку, це, можливо, найкультурніша область України. Там дуже багато живуть різних народів, мішанина стилей в культурі, в кухні, в побуті. Ну, вражає. Тим не менше, це там живуть патріоти України, які патріоти свого краю. І те, що нас зв'язує міцно з Закарпаттям, це економічний інтерес. Маткарі Закарпаття забезпечують матками Україну. За оцінкою Гайдара, Закарпаття дає близько 200 тисяч маток щорічно. І це те, що дає надію, що Закарпаття – це якби частина України, і те, що наші зв'язки не будуть порушуватися. Значить, серед негативів конференції, що можна було б відмітити, що конференцію, можна сказати, не відвідали чи проігнорували, якщо хочете, Інститут бджільництва нікого не було з Києва, кафедра бджільництва і конярства НАУ теж нікого не було.
У Польщі зараз.
Ну, дивіться, я не знаю, які причини, але тим не менше. Значить, в рамках заходів була також поїздка на високогірні пасіки в Вучково, і ще планувалася в Синевір, але по технічним причинам, тому що ряд людей поспішали на поїзд, то на Синевірську пасіку не було виїзду. Пасіка в Вучково – це якби те місце, де почалась історія карпатських бджіл, де були перші виділені лінії, вучковський тип. Спочатку там працював відомий пасічник Юрик, який вже його немає в живих. Його справу продовжує династія пасічників Плиски. Значить, в них там частина пасіки матковиводної інститутська, частина власна. І там дуже слабка медодайна база, але хороші умови для виводу маток, тому що там багато пилку. А то, що слабка медодайна база, то це сприяє хорошій ізоляції цієї пасіки і дозволяє в чистоті розводити карпатську бджолу. Значить, на території пасіки установлений пам'ятний знак, можна сказати, навіть пам'ятник фундаторам вивчення карпатських бджіл. Значить, Аветисян, Губін, Юрик і Давиденко. Я не буду імен називати. Потім була поїздка на один із точків промислової пасіки Віктора Паппа. Віктор Папп, на мою думку, це молода людина відносно, один із найбільш успішних пасічників України. Так як він працює, це дух захоплює. Та те розмаїття продукції, організація справи. Таке враження, що, ну, причому це все власними руками, власною головою. Ну, пасіка, здається, налічує до 800 вуликів, спеціалізується на виробництві широкого асортименту продукції: матки, пакети, мед з високогір'я, пилок, перга, прополіс, трутневе молочко, маточне молочко. І все це не тільки виробляється, але Віктор вміє все це і реалізувати. Пасіка досить успішна, яка викликає захоплення не тільки в наших пасічників, але навіть в іноземців. Навіть іноземці є чому повчитися на пасі. Ну, заходи були ретельно підготовлені. Ну, наприклад, в рамках підготовки до заходів був виданий альбом, який давали всім учасникам. Значить, ось альбом «Карпатські бджоли в євразійському просторі». В кольорі все, про історію вивчення коротко. Значить, Що можна сказати ще? Що були, звичайно, внески фінансові невеликі, але затрати організаторів були набагато вищі. Було два чи три ресторанних застілля, таких, де і були і народний ансамбль, і випивки, і закуски. Значить, в рамках конференції була вручена премія Рачка. Суть премії Рачка Йосипа Йосиповича. Він меценат, він колись мав проблеми зі здоров'ям, але завдяки продукті там бджільництва він вилікувався. Так як він людина не бідна, він положив в банк значну суму. Дивіденди з цієї суми знімаються раз на 5 років і вручаються за кращі роботи в плані вивчення карпатської бджоли. Ну, зокрема, на конференції була вручена премія Рачка Йосипа Йосиповича в розмірі 30 тисяч гривень Гайдару за ну, це за перше місце. Там їх було три премії, перша, друга і третя. То найбільша премія — це 30 тисяч гривень, які Гайдар тут же пожертвував у фонд конференції. Розумієте? Тому, ну, отак коротко, що можна сказати, те, що було на конференції. Звичайно, там, я ж говорю, вражень багато і всього, можливо, і не скажеш. Можливо, хтось доповнить. Ну, отак коротко.
Ще, навірно, ви не все переварили, не знали, що там відбулося, будете вдома це осмислювати. І в «Українському пасічнику», да, це все буде виложено.
Значить, дивіться, конференція «50 років вивчення бджоли» — це другий подібний захід. Перша конференція відбулася 10 років назад, у 2006 році, вже далеко. Було 40 років вивчення карпатської бджоли. В значній мірі ось серед гостей, багато було серед присутніх ті, хто був і на 40 років. Але декого не було. Наприклад, немає вже в живих відомого пасічника Паращинця. Але що цікаво, що на Закарпатті чимало пасічників існують у вигляді династій. Так, справу Паращинця продовжує його син, який теж є співробітником інституту, так само матковод. Ну, наприклад, був голова спілки пасічників Стретович, були, значить, кілька віце-президентів. Ну, зокрема, був Веред. І був присутній дід Василь. Дід Василь, незважаючи на те, ділилися враженнями про відвідування Апіславії в Алматі. Шекунова із Казахстану сказала, що наша делегація була кращою серед цих. І, значить, повний звіт про Апіславію обіцяли дати на зібранні у Баришівці на Дев'ятинах, на зібранні бджолярського кругу в Баришівці. Ну, так ось можна коротко сказати.
Дякую.
Все, добре, все.